Гей, ну що ж, усім привіт! З вами Соня. І сьогодні у нас династія Ван дер Більт, дванадцятий епізод. Так, що ж я вам скажу? Я програла цілий вівторок, тому що наш Ксаден, у нього був вихідний у вівторок. Ось, і що ж я робила для нього цілий день? Ну і для Медісон, Мед-, ну, для Медісон я нічого не робила, я для неї зробила тільки е, прослуховування. Е, ось, у неї буде прослуховування якраз таки сьогодні о дванадцятій годині. Е, та, о дванадцятій годині е, дня. Ось, е, так, Ксаден, у нас е, тут все записано, все записано, що він робив. <laughs> А, так, тут у нас прийшли, до речі, рахунки, їх потрібно буде сплатити. Всього сто шістдесят шість з мелонів. Навіть дуже добре, я вам скажу. Так, Медісон у нас здобула навичку харизма. Е, Ксаден у нас куховарив, до речі, для нашої Медісон. Тому що, ну, він, по-перше, швидше все це буде підвищувати, та? Ось. А по-друге, ну, він якраз таки, ну, взагалі мастер на всі руки, а Медісон, вона більше така, знаєте, вона, ну, більше легковажна, мені здається, така, що більше така буде на акторстві, така, потім, потім така, принеси, подай, іди там, далеко не мішай. Ось. Така вона буде, така більше завжди буде хотіти, щоб не сама там все прибирати, готувати, а от саме, щоб її там дворецький був, там прислуга, послуги завжди всякі були для неї відкриті. Ось таке вона хоче. Ну, якась в неї теж ніби голуба кров в <laughs> венах тече, ніби вона знала, за кого, до кого прийти, знаєте. Ось, але ж наш Ксаден, він поки і не говорить, що він там з королівської сім'ї, тому що він хоче ж все ж таки якусь вірність, правильно? А можливо, вона і знає, що він з такої сім'ї, а можливо, ні, а я, а я вам не скажу. Ось, е, так, ось, е, що нам прислала якраз таки через те, я і хотіла, що вона нарешті пішла на якесь прослуховування. Нам написали нагадування ШІ персонал. Е, камінь, що котиться, мехом, мохом не обростає, камінь, що сидить, не отримує ролей. Отак от. І я зрозуміла, що нам потрібно все-таки якусь роль. Е, ось. Так, тут вони якраз таки е, з'явились у них ще вдвох на кухні. Е, ось, вона йому допомагала, типу, готувати, вона там йому говорила, що там як робити, вона в нього вже закохана, до речі. У них міцні стосунки з обох сторін. От вона в нього закохана, а він ще не закоханий в неї.
І вона ним захоплюється, а він нею ні. Оце, звісно, цікаво. Зате у нього зближення після разом проведеного часу є, а в неї немає. Але в них, у них обоє хоча б міцні стосунки і вдох на кухню, ну хоч щось. Правильно, правильно. А, так, добренько. Він знайшов вапняк, я потім його по цьому всьому району походила, пошукала, нехай вони там сплять якраз таки. Ми ще досі тут, до речі, в тому доміку. <laughs> Я поки звідси не виходила, думаю, ну, поки покайфуємо, правильно? Ось, поки є можливість. Він знайшов вапняк, ще один, ем, деталі для покращення, вапняк, деталі для покращення, вапняк, леопардову жабку. О боже, нам сказали, там, бистренько-бистренько заплатіть рахунки, а то вам відключать рахунки, ой, е, світло. Е, так, знайшов шматок вапняку, всередині нього має бути скам'янілість, нову, е, вивів він нову породу жабок, вапняк, ну, все те саме, капсула часу, е, мересниця якась, ну, рибка. Ось наша, божечки, я забула, Медісон, вона, боже, виклала, типу, історію, фотографію, щось таке, і от отримала дванадцять підписників. Ось, Ксаден її привітав в нашій прекрасній сім'ї, чудово бути частиною цієї сім'ї, брудний посуд, шум і все таке. Правильно говориш, Ксаден досяг другого рівня навички комедії, він вивів нову породу жаб, я Медісон теж дала, що вона так само виводила нові породи жабок, щоб ми могли якісь е, грошики все-таки мати. Ось, ну і ось тільки що, у вас є двадцять чотири години, щоб сплатити рахунки, перш ніж електропостачання буде вимкнено. Е, що я ще зробила для міста? Для міста, ой, я дуже багато там всього робила, я, мені здається, два дні це все робила. Ам, декому я позамінювала будинки, подоставляла ресторани, спа-салони. Ось, додала також місце для проведення весілля, тому що у нас майже немає їх взагалі, тільки, напевно, те, що в Вінденбурзі. Ось, подобавляла також, ем, типу, квартир, ну, ці, які потрібно, ем, які прийшли з цим, боже, я забула. Ну, коротше, що, типу, не, не, не квартири оці, як в Сан-Мишуно, а от, ну, ви поняли, можна ой, ось так от просто взяти і перейти. Ну, коротше, ну, квартири теж. Ем, ось, ніби все. А, і нас, коротше, знаєте, кликала Ліліт в ресторан чи куди. Ось. Але, ну, понятне діло, нам потрібно щось з нею придумати. А що з нею придумати? А я не знаю, ну, якби... М- Вона, звісно, може бути нашою якоюсь коханкою, да? От. Ну, але він такий жартівник і мудрець, ну він, звісно, любить там романтику, але щоб зраджувати, мені здається, Медісон, він, ну, не хоче. Він не такий, що, типу, він там буде мати те, і такий весь статус не буде мати се. Ні-ні-ні, він от закінчить з нею, типу, стосунки, там, можливо, піде з нею кудись там, не знаю, в парк, щоб наша Медісон не бачила цього всього. І закінчить з нею все, от він буде вірний Медісон. А от Медісон не факт, що вона буде вірна нашому Ксадену. Я в треба, в тебе низька потреба, тобі потрібно сходити в туалет. Сонце. Біжи, йди в туалет. Ось. Що не хоче, поводить дружню сім'ю як Ксаден. Окей. Він, звісно, теж романтик, ну, але, типу, він не такий, але от вона, тут архетип, вона коханець. От, забути свою ідентичність та мати вигляд недалеких людей через їхнє бажання закохати в себе інших. Дуже хочуть близькості, живуть заради відчуття насолоди, вони дуже пристрасні. От бачите. Та? Та. Вона, звісно, хоче вийти заміж. І вона вийде заміж за нашого Ксадена. Ну, але... Але... Зовсім... О, до речі, у нас сьогодні ще й лотерея. Побачимо, хто виграє цю лотерею. Можливо, ми. <laughs> А, я підселила ще сусідів. Точно, точно, точно. Я підселила ще сусідів. Так, добренько, давай виведемо ще жабок. Розмножимо жабку. Давай з леопардовою, яка вийшла леопардова. Коротше, ніяка більше не виведеться, ну і ладно. Так, а тут в нас... Давай розмножимо жабок. Тут, в принципі, ніяка у нас і не, не буде більше. А, давай от одну сюди, одну туди. Нехай буде ось так. А, так, тут потрібно видобувати скам'янілість всю, яка тут тільки є. Ми їх попродаємо якраз і буде ще більше грошеняток в нас. Окей, що ж ми отримали? Давайте подивимось з вами разом. Розбита скам'янілість. Просто якась... Це десять симулонів. Ну, капець просто якийсь. Е, продаємо. тридцять симулонів. Ну, окей, добре. Далі, що це таке? Скам'яніле вим'я. Цікаво. За вісімдесят п'ять симулонів. Ну, це вже непогано навіть дуже. Окей, величезний трилобіт. Що це таке? А фіг його знає. Скам'яніла рука сім, чи сім кинув, це у нас було вже. Доісторична птиця теж була. Скам'янілий відбиток рослини. Ну, теж була, напевно. Ну, красивенька, красивенька така. Так.
Ідеально збережені вуса теж були. Дивіться, вже три тисячі, прекрасно. До сміху малі лапи Терекса теж були. І це у нас скам'яніле морське чудовисько. Ну, в принципі, чи не було, чи було, я вже, я вже не пам'ятаю, зараз ми якраз подивимося. Чи було, чи не було. Скам'янілості. До речі, ми скам'янілості швидше закінчимо, аніж те, що ми почали там ці, боже, як вони? Як вони називаються? Плакати. Що я хотіла? А, листівки, листівки ось ці. Так. Е, що у нас вийшло? Морське чудовисько, відбиток рослини, вим'я. Ось ці е, три у нас е, новенькі. І ще одна залишилась. Далі буде вже від Сальвадоради. Так, добренько. Ще щось є? Ага, нові породи жабок. Добре. Ще оце нам потрібно відкрити. Нехай потім прокинеться. Йому, до речі, теж на роботу потрібно буде. Ем, а, Медісон у нас сама піде на прослуховування. Я їй, до речі, прокачувала, ну, теж харизму, їй потрібна харизма. Прокачала до третього рівня.
Lonzoy Felina.
Ось, сонце, ти моє хороше.
<laughs>
Оповідь не на жарт.
Rifa Niminu. Corsay.
Ем, давай ти в нас підеш ще ем, тренувати акторську майстерність. Зігрітися. Тобі холодно, так? Нехай сніжить від перебування будинку під час снігопаду. Влаштуйтеся затишно біля вогню. Та випити чогось гаряченького. Я теж таке люблю робити, коли холодно на вулиці, коли так реально сніжить, або коли дощ, коли осінь, знаєте.
Ah. Me. Uh, Mifwa?
Ось, коли там
Uh.
така атмосфера, що хочеться просто десь, я не знаю, біля батарейки.
Holcomb and Loy Rush.
Батарейки. <laughs> Да, батарейки, клас.
Gerbik. Zerki Arnar.
Біля батареї сісти, так от, з, я не знаю, кавою, якийсь там, може, три в одному, наприклад, да?
Val Havery Apliva.
От, собі сидіти, знаю, щось включити на фоні, ну прям, ну, комфортик, комфортик такий. У нас там заморозки, хуртовина, лотерея також. Ем, так, ну нехай він спить. Тут у нього все просто прекрасно. А тут, ну, нічого не прекрасно. Вона має заробити, буде зароблювати, буде зароблювати, мати в резерві.
Me Bwanush. Mifwa?
А вона нічого не має в резерві. Ну, має три двісті шістдесят вісім.
Rasa? Una Sep Nod.
Зимно, холодно, та.
Wap Fwinu.
Я знаю, сонце, що зимно, холодно. Що ж я зроблю? Але що ж я зроблю? Нічого.
Так, ну... Що ж нам робити? Що ж нам робити? Ладно, добренько спи поки. У нас, до речі, ніхто не хоче купувати ту шапку.
Wap. Subao Habari.
Ти підвищуй.
Bump. Boy. Tan Twist. Floss.
Ксаден отримує триста сорок шість симолеонів.
Yee Wanush. Oh.
О.
Uh.
Е, працюємо віддалено сьогодні теж, так.
Nifla? Yee Wanush.
Оскільки його керівництво було задоволено результатом його позаштатної праці.
Trevay Baraka. Nasep Nod.
Прекрасно.
Sepene.
Все, він встає.
Sistoon.
Діджейка цукерочка якась в нього випала. <clears throat> Ну, двадцять мільйонів.
Sharnipte.
Таке собі. Ну, що у нас, до речі, тут по цьому всьому, по трофеї Sims, вона вже була у нас. Тому, ну, таке. Нічого цікавого. Так, тут можна знову їх? Да, можна знову. Окей, давай з вихровою. А ти тут можеш ще... Що? Ага, окей, виснажлива справа. Добренько, тоді давай, що у нас тут? Просувати справу. Угу. Ну, там він ж ніби цей під, підвищився, та? Та, ніби да. Окей, стати кокетливим, завести нового друга чи подругу. Так, ну давай, іди до своєї Медісон. Е, просувай справу.
Yee Wanush. Wisadib Yoni.
Сонце хватить.
Subao Habari.
Отримано навичку акторської майстерності.
Oh.
Перед дзеркалом або мікрофоном. Добре, добре. <clears throat> Давай, просувай справу і жартуй про політиків.
Bepso. Flaswerb.
Oh.
Yibs. <laughs> Yibs.
Жарти?
Gibbs.
Ні.
Huh.
Окей, стій. Розділити дух свята. О, до речі, так, придбайте, будь ласка, ці
Una.
Oh.
лотерейні білетики. Я не думаю, що ви їх виграєте там. Але ладно.
Exenoy Wasusa.
Hmm. Mm-hmm.
Всяке буває, правильно, в цьому житті.
Orsoy. Niminu Flipa.
Співайте ще про лотерею, ну давайте, що цього мені не вистачає.
Larga Zakuni. Sensen Gorge.
Um,
Telvadero Umpra.
Oh.
а ти, типу, не можеш з нею жартувати, та?
<laughs>
О, тут можна знову привітати Медісон Сміт. Давайте привітаємо ще раз. Прям при вас він її привітає.
Ma Biza.
<laughs> Oh, Yibs.
Що ви теж бачили. М-м-
Dag dag. Huh.
Давай про вподобання щодо привабливості.
Wadisa.
А, кому зацікавлений Ксаден? Ти зараз серйозно? Ну, от, вона, в принципі, все те саме сказала.
Babiz.
Надихнулась пристрасною промовою. Вони пішли в уху. Угу. Молодці. Тільки проснувся і зразу. Ну, я поняла, поняла. Про справу готові діяти. Вітаємо успішною агітацією. Дякую. А, так, добренько, значить. Медісон у нас прослуховує на дванадцяту, тоді Ксаден.
Robe.
Жартувати про політиків. Давайте там швиденько це все робіть, будь ласка. О, я знаю, що ми зробимо. Я знаю, що ми зробимо. Ми покличемо Міко. Запросити на поточну ділянку, будь ласка.
Wosa. Aramboya.
Ага, Джа... і, ну і Джастін ще як, звісно.
Ooh, Bobi Nuge.
Ну, понятне діло, що запам'ятається. Давайте, вставайте.
Huh? Ah.
Хватить лежати.
Oh.
Lume Bembe.
Давай веселище, жарти.
Shimukwa.
Нема.
Oh, Harfin Wanu.
Вони не хочуть. Міка скоро прийде. Міка, нам ти потрібна дуже сильно. А, стоп, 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 рахунки, рахунки, рахунки. Рахунки, дім. Сплатити рахунки, давай, сплачу рахунки. Міко. М-м- Туалетний гумор, ну так що треба. О, жартувати про політики. Та, напевно, з членом сім'ї не можна цього робити. Зате агітувати можна. Логіка логічна. Тепер можна ще більше. А, я ще трішки там до... щось до...
Orbit.
додала.
Flinsk, Flinsk.
Ох, оце братани вони, слухайте. Е, ще щось додала до цього, додому нашого.
Ooh, Kaba Dizi Inca. Oh, ho, ho, ho.
Ніби туалет.
Mm-hmm.
А що ще? А я не знаю. сто сімдесят три симолеона. Ми получили з вами. Молодці.
Oh.
Так, окей.
Kissamoy.
Все, іди, будь ласка, візьми залишок їжі.
Oh, Flamon. Uh, Haraza. Yelzif Boyki.
Все, не говори тут, ти зараз замерзнеш.
Haraza.
Міка, заходь. Це, типа, наш будинок.
Urizza.
<laughs> На деякий час. Такий неопределенний, отакий от. Не знаю, буде видно. Побачимо. Можливо, довго, можливо, ні. Через почуття зближення стосовно когось поблизу. Має поглибити... Та що таке? А, та, та куди ти ховаєшся? А.
Oh.
Ем, поглибити існуючі романтичні почуття і розпалити бажання ще більше зблизитись. Ох уж ці
Bebene Lovo Bon.
цукерково-букетні періоди.
Reese. Baribi down.
Коли все добре у вас.
Biba Days.
Коли ще нічого не зважає, бо ти вухо весь не з'їла.
Am Sum.
Так, Саден?
Rogava.
Як це все ж прекрасно. <gasps> Куда ти? А помити.
Varner
Капець. Ви, звісно, так вообще в наглу живете в якомусь будинку, в якому ще, звісно, ніхто не живе. Повезло вам, я вам скажу.
Belufa.
<clears throat> Ну, грійся. Але ти зараз довго не будеш грітися, тому що нам потрібно, знаєш що?
Gribbit.
Нам потрібно знайти дрібний підробіток. Мій ти хороший хлопчик.
Pandoli Usanet. Smishy Yafana.
Так, добренько. Нам потрібно платне, платне прибирання пляжу для охочих. Вона пройде морські мушлі. Я запускаю бізнес продавати мушлі просто на березі. Мрію, щоб хтось колись глянув на мене і спитав, хто ця дама і що це за мушлі вона розкладає. Ну, менше ти ж не дама, Торн. Ти ж трошки не дама, чи я ж про тебе не знаю. З тим треба десь ті мушлі взяти. Е, тож, якщо маєш охоту, неси все, що знайдеш, а тим часом піду приміряти сукню з капелюшком. Йой, треш. Торн. Давайте це, там більше платять сто... Скількись там симолеонів. Зберіть сміття на пляжі. Ми знову будемо туди йти і збирати сміття на пляжі.
Bad trip.
Ну, прекрасно.
Evazeric.
Що ж я скажу? В принципі, я майже нічого не зробила за цю, за цей епізод.
Afwash. Oh. Boy. No, Flamon.
Тільки я вам розповіла, що я робила взагалі.
Shamaza. Rhoda.
Так, ладненько, давайте... Блін, але якщо ми зараз відправимось... До якої години воно там все? Йой, до шостої. Ну, коротше, ми, походу, вже звідси нарешті будемо з'їжджати. Як і хотіли. Наші сусіди. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні, там всі хай залишаються. Ну, походу, будемо вже нарешті в своїй хаті жити. Ех, недовго ми шикували. Ну, ладно. М-м- Давайте швиденько позбираємо, розчистити пляж. Швиденько позбираємо і буду я закінчувати цей епізод. Едісон мусить прийти на прислуховування через годину. Добре, хай, да? Вона якраз познайомилася з Мікою, нашою, типу, подругою, колишньою колегою, а тепер не дуже колегою. Все, хватить, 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 хватить. Нам потрібно ось так порпатись.
Ну, бо ти зараз щось не те знайдеш. Ми знайшли, до речі, якесь серце Сулані. За двісті шістдесят п'ять! Рідкість звичайна, а ви уявіть, яка буде, ну, прям рідкісна. М? Продаємо, звісно, нам потрібні гроші. Розмножуємо жабку. Леопардову давай. Леопардова фігня. Ще знайшли, так, все вистачить, добре. Давай порпатись, розчистити пляж. А так, до речі, дуже класно заробляти, я так бачу. Е, теляпія. Смердюча. Ну, продаємо тоді. Все, давай швиденько. Що ми... О, дивіться! Кайл Кайлсон тут якийсь нам допомагає, я так розумію. Ми дружньо з ним представимось. Все, ми молодці, ми все зробили. Все, сонце, хватить, хватить. Давай, познайомся з ним. Все, грандіо... Йой, чого ти падаєш? Не падай. Грандіозна перемога. Місцеві мешканці звертаються до природоохоронців, хвалячи зміни, які ті приносять. Але всі знають, що був один волонтер, який особливо відзначився у прибиранні сміття на острові. І не лише це, він ще й зробив усе блискавично. Ксаден справжній герой. Результат. Твій рейтинг за дивакуваті справи піднял... піднялися. сто шість симолонів, десять за пораду, і стосунки з Еліза покращились.
Frispay, yeah.
Ну, це просто прекрасно, слухайте. Пальці островів Сулані якісь ми знайшли.
Alaroo. Abakoi. Hargrip Planabe.
Oh.
Ще плюс сто.
Nibni. Ferne Globi.
Є щось непонятне.
Here, Koi Refsig.
Ну, продаємо, продаємо, продаємо.
Yam full stop.
Ну все, так хоч розбагатіти якось можна, чи що.
Stumsy. Tista Web Delarga. Ochim.
Це тут тільки він, такий волонтер один, чи, чи, чи да? Тільки він? Серйозно? Капець. Ну і ми, типу, да? Окей, ладненько, тоді.
Wanu Vark. Chrono Chech.
Ooh.
Будемо закінчувати на цьому наш епізод. Ось, дуже дякую вам за перегляд. <laughs> Танцюю, дивіться, вам він теж дуже дякує.
Zorbuna.
Ще, ще, я не знаю. За перегляд цього відео.
Zabo.
Ось, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам.
Awuvine Zampis. Nabi Stulane.
Гарного вечора або дня і всім пока-пока!
Ploshi. Ru Ifayu.